Минулого тижня заклади освіти Шосткинської громади продовжували працювати у змішаному форматі. Воєнний стан не завадив учням виборювати призові місця і перемоги на обласному етапі всеукраїнських учнівських олімпіад, повідомила очільниця освітянської галузі Наталія Сергейко.
Цьогоріч наші учні вибороли 17 призових місць. Це другий результат після обласного центру. Хочу відзначити, що 9 переможців підготували педагоги школи ліцей. Це найкращий показник в області. На другому місці Сумська класична гімназія, 8 переможців.
У четвертому всеукраїнському етапі олімпіад братимуть участь 10 шосткинських учнів, проінформувала пані Сергейко. Також вона розповіла про роботу з будівництва укриттів у навчальних закладах та капітального ремонту харчоблоку.
Готуємо до проведення тендерів щодо будівництва укриттів та відбулася зустріч з проєктантом щодо прискорення підготовки ПКД на капітальний ремонт харчоблока.
За словами керівника, обласна комісія прийняла ще дві захисні споруди, які працюватимуть у закладах освіти.
Андеграунд школа, що по ній? А то ви там коригуєте документи, а тут проєктно-кошторисний.
Андеграунд також розмовляли з проєктантом, який готував проєкт, зустрічалися з підрядником і готуємо зміни, обговорюємо зміни і думаємо, як їх правильно зробити.
Минулого тижня відбулися змагання за кубок Шосткинської міської територіальної громади з волейболу серед дівчат. Брали участь у спортивному заході команди з 7 населених пунктів.
В підсумку кращою стала команда дівчат із Забражиївської НВК, друге – шоста школа і третє – Ковтунівський НВК.
Також футбольний клуб «Колос» вийшов у фінал першості Конотопського району з футзалу, перемігши футбольний клуб «Діброва» з рахунком 8-4.
В неділю також відбулись змагання обласні з волейболу в Глухові, де команда шостої школи виборола друге місце серед команд дівчат.